В житті вам кожному доведеться брати авто в Європі в оренду, незалежно від того, ви там в Україні чи за кордоном знаходитесь особливо настане момент, коли треба буде брати, і коли з цим стикаєшся в перший раз, це виглядає дуже дешево. Ці автомобілі можна брати дуже дешево. Ось дивіться, за такий нюанс можете попасти на новий бампер і нове крило. От не зняли, от я зараз знімаю. Новий бампер, нове крило, тисячі вам впаяли, да? особливо, коли не взяти страхування. Все, чао! Ну, виникає питання, а як вони заробляють? Я за це авто заплатив за 8 днів всього на всього європейських оцих цих Ну ви поняли? І здається, як вони взагалі заробляють? Фішка в тому. Що коли ви берете автомобіль, ось дивіться, отакі нюанси, бачите? От, Отакі моменти. І потім вам приходить лист. А в листі написано, ви пошкодили то, ви пошкодили то, ваша страховка то не покриває. З вас реально знаю випадки, як люди викидували на це потім тисячу, дві, три, і п'ять тисяч на ремонт отаких от речей. Вони просто це роблять не як покрасочку, да? Оце рахують. А типа покраска всієї двері або заміна елемента. Можна з ними судитися, але виявляєте, що це? Отже, розказую механіку, як це правильно робити. Прийшли, побачили машину. Обов'язково пройшли її, всю зняли вокруг і обов'язково пофоткали, і обов'язково зняли на відео. Вас, має бути видно і дату, і все в ідеалі, щоб ще на часах чи на другому телефоні було позначено ну, видно, дату і час. Обов'язково не забувайте знімати салон, бо навіть коли ви берете якесь страхування на дороге, mm -hmm. воно не розповсюджується на салон. Розуміло? От там на порожки, на це все. І треба познімати дуже чітко, в якому стані ви забрали авто ззаду і так далі. Все треба зняти. Дуже важливо. Бо потім вам скажуть, ну, ролі все окей, а в салоні дирка, а там прокурено, а там ще щось. І, і, і все. І що, судитися будете? Фіх там, у них, знаєте, як тут все налаштовано. І коли ви приїжджаєте, щоб ви знову це зробили, бо дивіться, от я переконаний, якби я цього щось не зробив за оце, і за оце, і ще по машині є, є такі моменти. Вони мені устроїли. Вони мені реально устроїли, бо мені не дали ніякого папірця. В якому написано, які тут пошкодження. По хорошому, мав би, бути, а, прийти спеціаліст, і він би міг мав зі мною обійти машину. Ага, отут на дверях таке пошкодження, на колесах, на дисках таке пошкодження. За диски ж вони теж штампують ще як. Поняли? А тут таке пошкодження, а тут таке, а тут таке. І ти потім <проби> вроді би машину та недорого взяв. Ну, за копійки, це для Європи це взагалі нічого. А потім виходить, що ти тисячі за це платиш. На цьому, в принципі, і заробляють оці всі а, компанії по оренді автомобіля. Дивіться, скільки машин, дивіться, прикиньте кожну здать за копійки, але потім кожен десятий придолбатися до нього за такі речі і сняти з нього пару сотень або навіть тисяч. Тому будьте обережні, розповсюдьте це відео друзям і будьте обачені. Все, друзі, на зв'язочку. Всім папа. Попав...